Хочеш спробувати магічний торговий автомат?
Пробачте, ви сказали магічний торговий автомат?
Саме так. Це так прикольно.
Чому він магічний? В ньому зовсім нема снеків. Це робить його поганим? <gasps> Ні, він читає твої думки. Він знає, що ти бажаєш, і він створює це.
Ух ти, можна мені спробувати?
200 гривень.
Дорогий, будь ласка, можна?
Просто дивись в екран, і екран покаже, що ти бажаєш. <gasps> Мила, це снекова машина. Ні, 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 ні. Машина буде створити що завгодно з твоїх бажань. Що? Як? Вона магічна?
Бачиш, любий, вона магічна.
Та, слухай, може, кожен хоче гроші. Це. Може, я заберу свої гроші?
Тут нема повернень.
Слухай, може, у нас є свої діла. <gasps> Що важливіше, ніж бажання твого партнера?
Але, боже мій, воно працює.
Мила, він дістав це зі своєї кишені. І чому я би мав валюту в моїх кишенях? Ну і що це те, що люди складають до кишень? Чому б тобі не спробувати машину? Мені? Так.
Так, спробуй, любий.
Я не збираюся давати йому ще грошей. Тобі не треба платити. 200 гривень дають тобі три предмети. Ти можеш спробувати.
Давай, будь ласка, милий. Милий, що це?
Ти бажаєш мене? Ні, ні, я не знаю, що це таке.
Так, ти знаєш, ти зустрічався мене зі своїм батьком.
Я не бажаю тебе, я не бажаю його, мила.
Милий, що відбувається?
Нічого, він бреше, це скам. Машина не бреше. Так, добре, вона бреше все ж. Я нічого не хочу з тобою робити. Він бажає мене, дуже очевидно.
Що ти зробив?
Нічого, нічого, я присягаюсь. Люба, господи, це ж скам. Чому би тобі не глянути машину? У нас досі одна спроба, ні? Ти подивись машину. Машина не подобається твоя поведінка. Що? Ти ворожий? Це машина. Вона реальна і вона жива. Докажи це тоді, глянь у неї. Дуже гаразд, я подивлюся вону. Окей, що це за херня? Хто ти такий? Мила, я клянуся, не знаю цього мужика.
Як довго ти з ним мутиш?
Я не знаю його, я нічого не робив з ним.
Боже мій, ти мутиш з ним за моєю спиною?
Я йду вулицю з тобою зараз, чому б мені його знати вообще?
Чому ти спиш за моєю спиною, ти не казав мені?
Я Богом клянуся, не знаю.